З приводу питання створення безпечного середовища в територіальних громадах, ми дійсно розпочали активно це з десь середини літа за підтримки начальника Запорізької обласної військової адміністрації, за підтримки в тому числі керуючого за силовий блок і першого заступника голови Запорізької обласної державної адміністрації. Ми провели ряд заходів, ми розпланували наявність визначених компонентів, які мають базово бути присутні в тій чи іншій територіальній громаді. Ми проводили відповідний брифінг, де озвучували. Я ще раз нагадаю, що це є обов'язково, щоб це була поліцейська станція в територіальній громаді, щоб це була місцева пожежна охорона, відповідний пожежно-рятувальний загін. Він може бути як і в структурі громади, так і може бути в змішаній формі з залученням там добровольців в цьому напрямку. Ну і щоб це всі заходи з безпечного середовища впроваджувати, мусить бути окремий структурний підрозділ в штаті тої чи іншої територіальної громади. Це може бути або сектор, або відповідний відділ з забезпечення безпечного середовища в територіальній громаді. Ми з нашим управлінням кадрів Запорізької обласної державної адміністрації провели відповідну роботу. До того ми напрацювали відповідні положення і функціонал по цьому структурному підрозділі спільно з ГУ ДСНС Запорізької області і спільно з ГУ НП в Запорізькій області. І всі рекомендації, все ми були надані відповідно до територіальних громад. Більше того, ми цілий місяць проїхали по декілька разів кожну територіальну громаду, проводили зустрічі з керівництвом, з заступниками профільними, з виконавчим комітетом і всіми долученими людьми до цього питання. Тобто все, що могли, ми з боку Запорізької обласної державної адміністрації, ми все зробили. Зараз ініціатива за територіальними громадами. Я мушу сказати, що десь відсотків на 60 є прислухалися, ну, можливо, трошки більше. Зараз йдуть відповідні сесії в громадах, і такі безпосередньо структури створюються. Да, після того, як вони будуть створюватися, люди делегують відповідні кадри, які будуть долучені до роботи там, і ми їх кваліфікаційно зробимо навчання на базі методичного навчального центру з надзвичайних ситуацій безпеки життєдіяльності тут, на території Запоріжжя. Тобто ми цю роботу закриємо, плюс у нас в планах, що за кожною територією буде прикріплена відповідна Людина від ГУ ДСНС і ГУНП Запорізької області для того, щоб допомагати і методично, і організаційно проводити цю роботу. А я нагадаю, що це декілька напрямків, зокрема, це чотири ми визначаємо: пожежна безпека, техногенна безпека, цивільна безпека і безпека публічних просторів. Публічних просторів безпека, вона включає грандіозний формат діяльності, в тому числі і реагування, і на правильне функціонування робочих місць, безпека надання публічних послуг на територіях громад і так далі.